Між бойовими завданнями замість відпочинку наші воїни постійно покращують свої навички. Так, бійці 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади на Донеччині відпрацьовували безпарашутне десантування. Крім цього, тренувались швидко проводити евакуацію з поля бою. Більше про тренування і злагодження розповіли нашим репортерам.
Богдан вперше готується відпрацьовувати евакуацію гелікоптером. Говорить, впевнений в собі, тож і не боїться.
Та все безпечно, я не знаю, за що переживати. Все безпечно. Ну, триматись руками і не розмахувати ногами, щоб не заважати іншим. Тому що, ну, дистанція коротка. Перехвачуєш ногами канат, фіксуєшся і собі тихесенько <laughs> плануєш.
Таким способом можна евакуювати шість людей одночасно з місць, куди не проїде автомобіль. Перед злетом гелікоптера ретельна перевірка спорядження.
Косинка повинна чим повише бути, на спинці сидіти. Він підтримує це все. Карабінчик застібнутий, є з'ємна петля, яка теж за дві сторони зацеплена. Карабін зафіксується і все, ми готові.
На тренуваннях відпрацьовували дві вправи – евакуацію та безпарашутне десантування на висоті 10 і 15 метрів. По канату десантники можуть приземлитися на дах, на острів або у лісі, де неможливо посадити гелікоптер.
Не завжди складки місцевості можуть дозволити нам десантуватися парашутним способом або посадочним способом. Тому ми проводимо десантування за допомогою спеціального канату, який на це розрахований. Відповідно, військовослужбовці покидають повітряне судно в лісистій місцевості, можуть в тих місцях, де не може приземлитись вертоліт.
Такі завдання потребують витримки та сили. Всі справилися добре завдяки гарній підготовці.
Безпарашутне десантування – це дуже небезпечний вид спусків. І я скажу так, що там одна надія на руки і ноги, якими там ніякої страховки немає. Тобто, коли інструктор випускає військовослужбовця, він ще може його придержати чуть-чуть. А коли він вже виходить повністю на канат, він страхує сам себе.
У бойових умовах наразі таке десантування не завжди доцільне, розповідають військові. І українські воїни, і ворог за допомогою сучасних засобів швидко виявляють великі повітряні цілі. Проте повітряна підготовка є обов'язковою для десантників. Крім навичок та знань, вона надає психологічної впевненості бійцям. Halyna Fedorchenko, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».